Сьогодні розглянемо досить цікавий проект в Телеграмі, в якому ми купляємо відеокарти і дані відеокарти нам приносять дохід. Цікаво, дивіться даний відеоролик до кінця. Привіт, друзі! Ви на каналі Крипто Хомяк, в якому я розказую і показую, як можна заробити гроші в інтернеті. В сьогоднішньому відеоролику хочу вам показати досить цікавий проект, який називається ProfitHub. Це є телеграм-бот, в якому нам потрібно купити відеокарти, і дані відеокарти нам будуть приносити пасивний дохід. Це є інвест-проект, тому кому цікаво, дивіться. Також є в нас тут різноманітні таски, але таски тут більше для того, щоб запрошувати користувачів і на тому пробувати також абсолютно безкоштовно пробувати розвиватися. Але я проінвестував сюди кошти, купив майнер. В мене зараз тридцять вісім доларів працює на моєму балансі і кожного дня я вивожу. Давайте я зайду зразу на свій гаманець, куди я вивожу. Як можете бачити, остання була виплата нуль двадцять шість тонн. Перед тим було нуль двадцять п'ять, нуль тридцять п'ять, тобто я стабільно з даного проекту вивожу. Давайте я зразу зайду і покажу, що дійсно вивожу. Нажимаємо Withdraw, після того тон я вивожу в тонах і можете бачити мої останні виплати. Таким чином я тут розвиваюсь, заробляю і можу з впевненістю порекомендувати даний проект. Як тут заробляти? Нажимаємо Power. Тут вводите суму, на яку ви хочете купити потужність. Я вводив на тридцять вісім, точніше я тридцять, а там є бонуси п'ять доларів за це, за перше поповнення. Ну, принаймні, коли я заходив. І я отримую півтора процента в день від мого поповнення. Після того нажимаємо Play, вас перекидає на способи оплати. Способів оплати тут є багато, кожен зможе вибрати собі, чим поповнити, щоб заробляти на даному проєкті. В вкладочці Earn це є партнерська програма, яка складає тут за кожного запрошеного користувача двісті потужностей вам дають, і партнерська програма складає три рівня. Також від депозиту вашого партнера ви отримуєте якусь частину винагороди. Такий короткий відеоролик вам хотів записати, показати, як тут працювати і як розвиватися. Я звідти стабільно вивожу, тому рекомендую даний проект. Всім гарного дня, мирного неба і зустрінемося мене на каналі в нових відеороликах.